Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В сусідньому місті в Яворові відкрили новий Sinsay. Ходіть, поглянемо разом, що тут цікавого привезли. Сумочка жіноча, ціна 399 гривень в чорному кольорі. Кросівки жіночі 719 гривень. Сумочка жіноча чорна 399 гривень. Плед. Ціна 399 гривень, розмір 1,30 м на 1,60 м. Бежевий або сірий. Подушка 40 на 40 см 169 гривень. Свічка ароматизована 99 гривень. Сумка жіноча бежева 399. Ваза скляна 119. Підсвічник 69 гривень. Ваза білого кольору та гілочка декоративних штучних квітів 119 гривень, кожна із одиниць. 129 гривень аромалампа. Свічка 209 гривень. Рюкзак жіночий 549 гривень в бежевому кольорі. Спідничка 279 гривень. Трендові кофтинки, хто таку має або схожу до неї, пишіть. Буде цікаво почитати, скільки нас. 399 гривень. Кеди 719. Ось такий варіант жіночого взуття коштує 749 гривень. Різноманітні кофти, ціна 399 гривень, тканина в рубчик. Зелений та рожевий колір в асортименті. Така футболочка. Ціна 219 гривень. В чорному кольорі. Піджак 749 гривень.
Кофтинка 499 гривень. Плащ 999. В нас так швидко потепліло, тому не знаю, чи пригодяться весняні курточки, чи ні. Такий варіант 749 гривень, прошита. Така укорочена балонова куртка коштує 549 гривень. Є світліші, трошечки темніші кольори. 749 гривень. Такий варіант, вона є укорочена. Ціна 549. Штани жіночі, завужені, 399 гривень. Такий варіант сірі 399, блакитні 399. Так, тут все по 399, тому покажу вам в загальному, що є в асортименті. Такий варіант жіночих джинсів. Мені сподобався матеріал. Вони такого трошки вільного крою. Ціна 549 гривень. Блуза жіноча 279 гривень. Блуза однотонна біла 399 гривень. Також є великий асортимент дитячого одягу. Набір бодіків 2 штуки 169 гривень. Декілька років тому робила замовлення у Sinsay, там ще була акція, якщо набрати на якусь суму, то доставка безкоштовна. Взяла своїй старшій дочці і лосінки, штанішки, і курточку, кросівки. То от якість куртки, лосінів мені дуже сподобалося. Кросівочки були такої середньої якості. Плаття для дівчаток 279 гривень. Такий варіант 219. Плаття для дівчаток, ціна 219 гривень. 219 гривень коштує набір із двох одиниць, така кофтинка та лосіни до неї.
Ось такий набір для дівчинки, це вже більш літній варіант, кофта та спідничка. І ціна такого набору 169 гривень. 219 гривень плаття, курточка для дівчаток 499 гривень. Така джинсовка, але рожева. Ціна 499 з Мікі. 439 гривень курточка. Така можна навіть і на літо, коли погана погода. Має легеньке утеплення. Костюмчики для маленьких діток 2 одиниці, ціна 329 гривень. Куртка 499 гривень. Куртка-сорочка 499. Такий варіант 419. Жіночі кросівки з такими прикрасами, підвісками. Ціна 719 гривень. Такий варіант також 719 гривень. Вони плюс-мінус усі по 719 гривень. Є з метеликом. Такий варіант. Ось такі біло-сірі. Ціна також 719 гривень. Високі, більш такі осінні, 719. Кросівки із сіточкою. Така висока платформа. Ціна 719 гривень. Такий варіант мені дуже сподобався. Як і за вікном, так і в магазині можна знайти все, що хочеш, і на зиму, і на літо. Такі шльопки коштують 399 гривень. Є світло-рожевого кольору із Hello Kitty, насичено рожеві Барбі та чорні. Є ще ось такі чорні із Hello Kitty. Такий варіант бежевий із червоними написами. Ціна також 399 гривень. Покажу вам ще трошки жіночого взуття. Є вищі варіанти, є звичайні кросівки.
349 гривень коштують кросівки із набитими Мікі Маусами. Кеди 499 гривень. Для дівчаток кросівки яскраві, кольорові 549 гривень. Такі туфельки лаковані. Ціна 259 гривень. 329 гривень такі блискучі туфельки. Кросівки для дівчаток рожеві. Ціна 549 гривень. Такий варіант 499 гривень. З леопардовим принтом 599 гривень. Кросівки для хлопців трошки вищі, тепліші, підійдуть на осінь. Ціна 599 гривень. Є ось такі в зеленому кольорі, ціна 499 гривень. І такі варіанти по 599 гривень. Бажаю вам теплих сонячних днів. Дякую, що переглянули до кінця. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!